В тому часі, коли приходив Ісус, побачив митника Леві на ім'я, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Ходи за мною». Той, кинувши все, встав і пішов за ним. Потім Леві справив для нього великий бенкет у своїй хаті. Була там велика сила митарів та інших з ним за столом. Фарисеї та їхні книжники нарікали і, звертаючись до його учнів, говорили: «Чого ви з митарями й грішниками їсте і п'єте?» Ісус у відповідь сказав їм: «Не здорові потребують лікаря, але хворі. Я прийшов кликати не праведників, але грішників до покаяння». Євангеліє від Луки.
Дорогі в Христі, свідчення, яке ми тільки що чули у Євангелії від Луки, розповідає нам про декілька різних речей, і речей, які вчать нас, які звернені до нас, до нас сьогодні, до нас, до людей двадцять першого століття. Ми чуємо про навернення митаря, тобто людини, яка силою своєї професії займалася грошима. Зокрема, вона збирала податки. І то збирала податки на користь загарбників, римлян, тому що саме римляни збирали мито в той час у е, Ізраїлі. Відповідно, цих людей вважали грішниками з огляду на кілька речей зразу. По-перше, вони присвячували своє життя грошам. По-друге, вони працювали на загарбників, яких в народі всі не любили, ненавиділи і бажали з них, від них звільнитися. І отже, Христос, проходячи, бачить цього митаря. Бачить, що він десь сховався за юрбою. В іншому Євангелії ми чуємо, що він був маленького дуже зросту, його не видно було. Але виліз аж на дерево, щоб Христа побачити. Але не справа в тому, що він робив. Справа в тому, що Христос його побачив. І побачив він не грошолюба, не митника, не людину, яка всі свої сили прикладає до грошей. Він побачив в ньому людину, людину гідну спасіння. Погляньмо на себе, погляньмо на своє життя. Звичайно, що ми в житті часто займаємося житейськими, так би мовити, потребами. Ми грошей шукаємо, ми стараємося заробити, щоб своє життя оплатити, свою сім'ю утримати і так далі. Ми дуже часто в очах інших людей ми виглядаємо як злочинці деколи, як люди погані, з поганим характером і так далі. Але ми повинні думати, пам'ятати, аналізувати себе, як Бог нас бачить, що Він в нас бачить. А Він є той, що нас знає найкраще. Отже, в першу чергу Бог бачить всіх, як тих людей, які гідні спасіння. Бог вважає, що кожен з нас є гідний вічності.
Цінімо себе за це, за те, що Бог нас створив, за те, що Він нас полюбив, і за те, що Він нас покликав до вічності, до спасіння, до себе. Користаймо з цього. Йдімо назустріч Христові, проживімо сьогоднішній день з покаянням, шукаючи Христа і йдучи за Ним до неба.